Знову хтось намагається розпалити полум'я незгод. І я впевнена, спочатку вони захочуть позбутися нас.
Яка його відповідь?
Султан Ахмед буде скинутий з престолу, а його місце на троні займе Шехзаде Мустафа.
Дівчину звати Анастасія, пані. Її доставили із Грецького острова для Софія Султан. Повелитель якось побачив її на картині і...
Її величність Валіде Султан!
Твого батька відсторонили з неймовірною легкістю, щоб замість нього правив ти. Але є ще маленький Мустафа, який може зайняти твоє місце.
Ну що ж, дорогий наш внук, послухай тепер свою старшу Валіде, яку за 40 років перебування у гаремі не змогла зломити ні одна буря.
Завжди залишайся собою, брат. І доки твій супротивник ще дихає, ніколи не говори про перемогу. Маленький Шехзаде вирвався із клітки.
Збережу повелителя будь-якою ціною, обіцяю вам.
Я тобі довіряю, Дариш.
Повернення мені мого брата, інакше не зносити тобі голови.
Звісно, ми завжди все продумаємо і знаємо, що за думки у твоїй чудовій голові.